Книга пророка Єремії, 35 розділ. Слово, яке було до Єремії від Господа у дні Іоакима, сина Іосії, царя юдейського. Йди у дім Рехавітів і поговори з ними, і приведи їх у дім Господній, у одну з кімнат, і дай їм пити вина. І поставив перед синами дому Рехавітів повні чаші вина, і склянки, і сказав їм: пийте вино. Але вони сказали: ми не п'ємо вина, тому що Іонадав, син Рехава, батько наш, дав нам заповідь, сказавши: не пийте вина ні ви, ні діти ваші повіки. І домів не будуйте, і насіння не сійте, і виноградників не розводьте, і не майте їх, але живіть у наметах усі дні життя вашого, щоб вам довгий час прожити на тій землі, де ви подорожніми. І ми послухалися голосу Іонадава, сина Рехавового, батька нашого, в усьому, що він заповів нам, щоб не пити вина в усі дні наші, ми і дружини наші, і сини наші, і дочки наші, і щоб не будувати домів для проживання нашого. І у нас немає ні виноградників, ні полів, ні посіву, а живемо в наметах, і у всьому слухаємося, і робимо все, що заповів нам Іонадав, батько наш. І було слово Господнє до Єремії: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, іди і скажи мужам Іуди і жителям Єрусалима, невже ж ви не візьмете з цього настановлення для себе, щоб слухатися слів моїх, говорить Господь. Слова Іонадава, сина Рехавого, який заповів синам своїм не пити вина, виконуються, і вони не п'ють до цього дня, тому що слухаються заповіту батька свого. А я безперестанно говорив вам, говорив з раннього ранку, і ви не послухалися мене. Тому так говорить Господь Бог Саваот, Бог Ізраїлю: ось я наведу на Юдею і на усіх жителів Єрусалиму усе те зло, яке я вирік на них, тому що я говорив їм, а вони не слухалися, кликав їх, а вони не відповідали. А дому Рехавітів сказав Єремія: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, за те, що ви послухалися заповіту Іонадава, батька вашого, і зберігаєте усі заповіді його, і усьому чините, як він заповів вам, за те так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Не відніметься в Іонадава, сина Рехавового, муж, який стоїть перед лицем моїм у всі дні. Я думаю, що мандрівні цигани і бедуїни якраз і є потомками Рехаваама, дуже схожі за принципами свого життя.